Добрий день, учні мої 12 класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – право на життя, право на сім'ю, діти позбавлення батьківського піклування. Найбільша цінність – це людське життя і найтепліше місце – це сім'я. Усі ми народжуємося з певними правами, які ніхто не може в нас забрати. Найголовніше з них – це право на життя. Без нього людина не може реалізувати жодних інших прав. Друге надзвичайно важливе право – це право на сім'ю. Адже саме сім'я є місце любові, турботи, захисту. Але, на жаль, у світі є діти, які залишаються без батьківського піклування. Вони теж мають право на сім'ю, любов і підтримку. Тому держава і суспільство створюють різні механізми, щоб допомогти таким дітям через опіку, усиновлення, дитячі будинки сімейного типу. Сьогодні ми розглянемо три важливі питання. Перше – право на життя, друге – право на сім'ю, третє – проблема та захист дітей, позбавлених батьківського піклування. Наше завдання зрозуміти, чому ці права є настільки важливими і як кожен із нас може їх поважати та захищати. Жестова лексика. Аргумент – це як того. Аргумент. Свідчити. Страта. Свавільне позбавлення я без дозволу закону, як слідства не дає жити. Евтаназія. Людина дуже хвора і дуже важка хвора, не може вилікувати і просить дати помирати. Наша евтаназія. Евтаназія. Через суд, ми вирішуємо через суд. Убивство. Кара. Сім'я. Усиновлення. Аліменти. Опіка. Сирота. Бродяжничество. Жебракування. Правопорушник. Колонія. Колонія. Пільга.
Диференціює наші життєві одиниці. Сирота зайвий. Засуджений хам. Бродяжничество гуляти, гуляти. Колонія пак. Вже трошки однаково, але значення різні. Поставити уже питання до речення. Право на життя є найважливішим з тих прав, які має людина. Без нього неможливе здійснення інших прав та свобод. Зараз є два підходи до тлумачення прав на життя. А. Жодна людина ні за які вчинки не може бути позбавлена права на життя навіть державою. Б. Жодна людина не може бути позбавлена життя свавільно, без належної процедури. Перший підхід характерний для країн, де смертна кара як покарання скасована. Другий для країн, де смертна кара зберігається. Диференціюємо зараз уже поняття слова. Сирота і дитина, позбавлена батьківського піклування. Право на життя – найважливіше право кожної людини. Право на сім'ю дитина має право на любов і турботу. Діти без батьківського піклування – сироти під опікою, усиновлені, суспільство допомагає їм. Запитання для роздумів. Як ми можемо підтримати таких дітей? Підтримати? Кожна дитина заслуговує на життя та сім'ю, поважати ці права і підтримувати тих, хто потребує, наш спільний обов'язок. Дякую за увагу. Ви сьогодні молодці. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!